Хочу розповісти вам, якій саме програмою користуюсь саме я. По-перше, це наш концентрат алоє класичний. Він як душ изнутрі очищує, зволожує нас, запускає всю травневу е, систему і роботу Ж К Т. По-друге, це наш трав'яний концентрат, який дає класну енергію, виводить токсини, підтаплює жирочок, притупляє тягу до солодкого. По-третє, наш улюблений коктейль, в якому двадцять п'ять вітамінок, мінералів, мікроелементів і багато-багато всього. Для ситості, для норми білку я додаю окремо білочок і додаю клітковину, бо в наш час ми не доїдаємо її, і це сто відсотків. Ще на постійній основі я п'ю колаген, бо це краса моєї шкіри, та мультивітаміни для жінок. Вони дуже допомагають, особливо зараз. Волосся, нігті, шкіра і обов'язково целулоз. Це зайва рідина, я, наприклад, людина набряк, і мені без нього ніяк. Він виводить міжкліточну жидкость, допомагає апельсиновій корці. Якщо у кого є целюліт, це це ж туди. Так що класна річ. Це моя улюблена програма, котрою я користуюся кожен день.